Привітики, мої ріднульки! Сьогодні, кому цікаво буде, е, тестування небулайзера інгалятора. Так як не можу вихворіти, кашель постійний. Ми вже давно збиралися купити його, таки поїхали, сьогодні купили. Я грішним ділом думала, що це в мене такий кашель довго не можу нічим вилікувати, ні антибіотиками, ні всякими від кашлю таблетки, сиропи, багато чого. Грішним ділом думала, що я перед цим лікувала синдром карпального каналу, дексаметазон колола. Я думала, що в мене просто відключений імунітет і я не можу вилікувати. Але сьогодні так сталося, поспілкувалася з багатьма знайомими. В усіх кашель у мене всього-навсього тільки <laughs> сім днів, а в людей є і по чотири неділі кашель, і також говорять, що нічого не допомагає. Тому е, буду тестувати і не один день, і скажу вам результат, скажу вам свої відчуття. Е, зараз буду тестувати, робити інгаляцію другий раз. <coughs> Перший раз я робила, ми купили його в обід сьогодні, після обід робила інгаляцію, то е, кашель пройшов майже на п'ятдесят відсотків. І годин п'ять він, ну, отак на, на цьому тримався. І під вечір, ну, трошки збільшився кашель, кашель, і тому рекомендується двічі на день робити інгаляцію, я буду робити на ніч. Ліки можна заливати, які вам там порекомендує врач. Я купила сам мобіл, і, фу, вічно забуваюся, як він називається. Будемо називати інгалятор. Не буду рекламувати, тому що виробники різні бувають. Скажу тільки, що це іменно із, із них сам, самий дешевший варіант. Ліки можуть бути різні, їх зараз взагалі дуже велике. Вибачте, так світло падає. Дуже велика кількість зараз. У мене Лазолван, його можна і так перорально приймати, можна сюди заливати, але навпіл із фізрозчином. Я все понагрівала, буду зараз з'єднувати. І так, мені тут дві з половиною мілілітри лазолвану і добавлю фізрозчину два з половиною мілілітри. Кожні ліки є розводяться, є не розводяться, додаються по-різному. Тому ці, ці так.
У мене два дні базарів іде, тому треба ускорюватися. Так. Зараз трішки під'єднаюся. Телефон поставила на режим літак, тому що не можна, щоб поблизу цього препарата були е, такі предмети, як радіо або працюючий мобільний, мобільний телефон. Так, нібито все. Заливаємо рідину. Тут можна не більше шести мілілітрів заливати. І закручуємо. Насадки є і така, є маскою, є по типу канюлі в носа, ніс пробивати для носа і дитяча масочка є. В принципі, непоганий як варіант. Я буду цією в рота дихати. Не буду, звісно, все показувати, сам тільки початок, бо хвилин, ну, десять-дванадцять мені прийдеться дихати ним. Так, щось. А, це в мене розетка тут така. Зараз розетку настрою. Так, ніби все настроїли. Так, я вже виключила, в мене закінчились ліки тут. Відразу йде ефект відкашлювання. Не знаю на цей раз скільки буде, ну хоч вночі трішки посплю. Під вечір лице шершаве, ніс. Хоч ти картошку на тертушку три. Зараз помажуся кремом. І ще є у мене для носа. Ну, воно також для пробиває нос. І це трішки пробиває.
для носа і для дихальних шляхів. Ще я завтра те спробую. Купила дві ампулки такі. Тому буду тестувати і далі показувати, наскільки він діє. Я рахую, що ті препарати, які ми вживаємо в шлунок, вони поки всмокчуться, скільки там процентів дійде в легені, а то е, діє тут не паровий ефект в цьому інгаляторі, а тут розпилення туманом іде. І ось мені напряму, що вкривають всі, всі легені ці ліки. Ну, побачимо. Добре, до слідуючого разу. І так, зіроньки мої, пройшла доба із останнього мого відео. Що я хочу сказати? Я ще сьогодні вранці, так як мені потрібно було їхати на базар, я проводила інгаляцію небулайзером, тільки препаратом для носа, для очищення носоглоток, і він, звичайно, лічить бронхіт. Тому в мене цілий день ніс вільний. Сказати, що я задоволена, це мало сказати. Такий результат хороший, ну, більше, більше, ніж за добу, тому що з мого першого прийому пройшла доба. І всього я робила три інгаляції, всього-навсього. Зараз буде в мене четверта інгаляція. То ніякі препарати так швидко, ну, кашель не, не убирали. Прибрано кашлю, ну, візьму по мінімуму, десь п'ятдесят відсотків, плюс е, пішло від, відкашлювання. Е, на базарі я шмарклі <laughs> не тягала, так як зробила інгаляцію для носа. Ну, дивіться, хто збирається купляти, хто над цим думає, я дуже задоволена. Кого цікавлять, які саме я препарати приймала, тому що, ну, вам назначить, назначить лікар, так? Ну, або в описі напишу, або в коментарі закріплю. Ну, просто, якщо кому, якщо кому цікаво. Тому, ріднулечки, виздоровію тепер набагато швидше. Я думаю, пару днів це, ну, ну, максимум, щоб уже зовсім убрати всі симптоми. Всім здоров'я бажаю, бережіть себе, ріднесенькі. Дякую, хто дивився мене до кінця.